Пробуємо. Є тільки один спосіб уникнути критики. Нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте ніким.
It's a deal breaker, baby, when you treat me like you do.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді інверторний бензогенератор від торгової марки Дніпро М, модель GX-81.
Now I'm the local laughing stock, and that ain't cool.
Запакований дуже якісно. Сюди йде товстий пінопласт, тобто, якщо поштою будуть відправляти, він не пошкодиться. Все дуже надійно запаковано. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та перевіряти, на що він здатний. Пробіжимося швидко по характеристикам. Номінальну напругу видає цей генератор 700 Вт, максимально 800 Вт. Вага даного генератора 9 кг 300 г. Також є вихід на 12 вольт 3,5 А і два виходи USB по 5 вольт, один на 1 А, другий на 2,1 А. У верхній частині генератора розташована широка ручка для транспортування, в якій би ви товсті рукавиці не були, без проблем буде зручно його транспортувати. У нижній частині генератора розташовані спеціальні ножки, ножки ці зроблені демпфери, тобто вони зменшують в цілому вібрацію на корпус. І для зменшення шумності, як бачите, Дніпро М зробила цей генератор повністю в обезшумленому пластиковому корпусі. Комплектація даного генератора – це є ємність для заливки мастила, клеми для акумулятора, свічний ключ. І знаєте, що мені ще сподобалося? Що в комплекті йде викрутка, на яку можна надівати різні насадки. Тобто є насадка PH2, є під головку М8 і також під головку М10. Тобто, щоб покупець не парився, якщо треба щось розібрати, завжди є все під руками. Ну і звичайно, друзі, в комплекті керівництво з експлуатації, яке я рекомендую завжди читати перед використанням. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, дотошно розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не знає, що від нього очікувати, а тим більше, як ним користуватись. Інтуїтивно зрозуміло, що у верхній частині бензогенератора знаходиться пробка для залива палива, але пробка не проста, зараз я вам поясню. І, як бачите, зверху пробки стоїть важіль, все дуже просто, все інтуїтивно зрозуміло. Тут стоїть Open, тобто ви відкриваєте клапан, відкривається доступ повітря, щоб в баку не був вакуум, генератор працює, відповідно попадає повітря. Якщо транспортувати хочете, обов'язково закриваєте, того що якщо буде відкрито, при транспортуванні паливо може виливатися. Отут Дніпро М також продумали грамотно. Різьба на баку дуже широка і велика, і зручно закривати цей бак.
У верхній частині генератора, бачите, ось це віконце, тут знаходиться свічка. Друзі, мені дуже тут подобається, як зроблена панель керування. Зараз поясню чому. Як бачите, панель керування йде повністю захищена, тобто, щоб ви випадково не виламали ніяку кнопку, ніяку муфту. Все зроблено тут продумано. Так, тепер розповім, що кожна із кнопок і що кожен із датчиків значить. Ось ця кнопка, бачите, де пише on-off посередині режим еко, нею можна включати економний режим. Але економний режим працює до 200 Вт. Якщо ви включите в генератор більше, ніж 200 Вт, він автоматично буде підкидати споживання палива. Тобто, якщо ви до 200 Вт споживаєте, можна працювати в режимі еко. Ці моменти також ми перевіримо. Червона – це є кнопка запобіжник для 220 вольт. Якщо ви його перегрузили, загорається ось тут червоний індикатор, що він перегружений. Генератор перестає видавати 220 вольт. Цією кнопочкою ви на 2 секунди нажимаєте і перезавантажите. Ці моменти я також покажу. Індикатор, що значить? І значить, що видає 220 вольт, перевантаження. І ось ця нижня червона – це є рівень контроля мастила. Якщо вам буде мало мастила, цей генератор вам це покаже. І за це реально Дніпро-М жирний лайк. Далі покажу, що на цьому генераторі є заземлення. Це дуже добре, тому що деякі котли опалення можуть не працювати, якщо не бачать заземлення. Муфта розетка на 220 вольт, клас захисту IP54, запобіжник на 12 вольт, якщо ви щось десь замкнули, також тут запобіжник вмикається, щоб його вимкнути, просто нажали, перезавантажили і все. Один роз'єм, той, що я казав, на 12 вольт для автомобіля, також захищений, 3,5 ампера, і два роз'єма USB, один на 2,1 ампер, другий на 1 ампер. Також добротно захищений гумовим ось таким захистом. З другої бокової частини знаходиться рычаг для запуску, тобто стартер. Дуже подобається, що він захований в металічне таке віконце, і то віконце служить посиленням того стартера. Якщо ви відпускаєте, щоб не розбивався корпус, відповідно має таку металеву обкантовку. Під ручкою стартера знаходиться паливний кран. Бачите, також тут інтуїтивно зрозуміло. Вправо OFF – це закритий паливний кран. Хочете працювати, відкриваєте ON, відкритий паливний кран. Далі є віконце для заливу мастила. Всі ці нюанси будуть згодом. І також, друзі, хочу показати, що сподобалося, що у цьому генераторі є праймер для полегшеного запуску. І також по феншую, по стандарту є рычаг повітряної заслонки. І, як бачите, тут все інтуїтивно зрозуміло. Перед запуском закриваєте повітряну заслонку, коли завелось, відкриваєте. Ну все, хорош трандіти, давайте підготовимо його до роботи. Перед початком роботи обов'язково треба залити мастило по рівню. Опа! Отож, друзі, давайте подивимося, по чому продають бензинові генератори. Як завжди, на є-каталог можна знайти дуже багато бензинових генераторів від різних інтернет-магазинів, адже тут дуже зручно підбирати та порівнювати для себе усякі різні товари. Справа є дотошний фільтр, ось можна вибрати по потужності, по паливі, А також дуже зручно, що можна обрати по типу альтернатора. Ось, наприклад, в нашому випадку вибираємо інверторний. І відразу видно всі інверторні бензогенератори, які є на є-каталог. А також дуже зручно, що можна обрати по потужності. Вибираємо до 1 кВт і ось, будь ласка, видно, які є генератори. Ось бачите, є навіть Black & Decker з цінником трішки дорожчий, ніж Дніпро М. Для порівняння вам покажу фотки, як виглядає Black & Decker. А також покажу, скільки коштує і як виглядає бензогенератор Дніпро М. Як бачите, точно такий генератор, але враховуючи, що Дніпро М має 3 роки гарантії, особисто би я купив Дніпро М. Добавляємо в таблиці для порівняння та порівнюємо. Отож, друзі, кого цікавлять бензинові генератори, як завжди посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить! Ось відкрутив частину пластикового корпусу і дуже подобається, що цей гвинт ви не загубите, тому що тут стоїть стопор, він його тримає. Далі, як бачите, розташована пробка для заливу масла, і під пробкою є спеціальна така ванночка, якщо ви десь щось розлили, щоб в корпус не затікало, скапає ось сюди у цю ванночку. Якщо ви відкрутили і бачите сліди мастила, не лякайтесь. Я відразу вам говорю, що кожен генератор перед поставкою на заводі перевіряють. Так, друзі, я не знаю, скільки тут є мастила, поміщається сюди. Для початку я залив 100 грам. Дуже зручно, що в цій баночці є ось такий гнучкий носик, тобто зручно заливати, не треба ніяких бумаг, лійок придумувати. Раз, і пішов залив. Так, залив 100 грам, перевіряю щупом. На пробці є позначки LH і має бути рівень між ними. 100 грам мало, тому що щуп взагалі сухий. Давайте тоді, напевно, ще залив ще 100 грам. Заливаємо, пробуємо. Так, показує, що є на мінімумі, значить доливаємо ще 50 грам. Так, залив ще 50 грам. І після того точно будемо знати, скільки мастила потрібно для цього генератора. Так, 250 грам і показує по максимуму, показує на щупі, що залито по максимуму. Тобто, друзі, в цей бак мастила влазить 250 грам. Так, давайте ще перед тестом глянемо, що там у нього усередині. Так, з цієї сторони видно патрубки. У верхній частині тут стоїть карбюратор, клеми, все з'ємне. Бачу, є також усередині запобіжник. Це дуже добре. Так, з цієї сторони вже краще видно карбюратор. Далі ось тут повітряний фільтр. Як бачите, повітряний фільтр йде поролонного типу. Це дуже добре, тому що можна його промити, просушити і назад встановити.
Друзі, знаєте, що я замітив? Що двигун тут стоїть фабричний, хороший, і саме головне, що тут вказали 900 Вт, тобто максимально тут 900 Вт. Ну ті моменти також ми перевіримо. Так, друзі, сильно мене не сваріть, того що я зараз тим стаканчиком буду заливати 1 літр. Я забув мірний стакан, але це я помив, він чистенький, мастила тут нема, тож прийдеться 5 таких ємкостей сюди залити, щоб був 1 літр. І ми перевіримо на одному літрові палива, скільки споживає на максималках і на мінімалках. Чи дійсно це правда, а можливо це розвод. Так, залив 1 літр палива. Так, послідовність дій. Щоб його завести, для початку треба відкрити клапан на кришці. Далі відкриваємо кран подачі палива. Є. Підкачуємо праймер. Вітряну заслонку. Ну і все, далі заводимо. З третього разу повністю холодний завівся. Так, підключив подовжувач, виніс трошки далі. Це працює в екорежимі. Це в максимальному. Так, друзі, під'єднав лампочку. Показує, що генератор видає. Наразі видає 234 вольта. Круто. І, як бачите, частота 50 Гц. І ледь-ледь чути, як він працює. Так, вмикаю лампочку для початку. Ну, чути пішло навантаження. Що там у нас показує? 256 Вт. Дуйку увімкну. Я не буду включати її на опалення, просто хай дує, і ми побачимо, що покаже прибор. Увімкнув дуйку, дує просто вентилятор і підключив лампочку. Прибор показує 530 Вт, 227 вольт, 50 Гц. Ну і засікаємо час. І година у нас зараз 14 година 45 хвилин. Так, підключив ще два зарядних пристрої і вийшло 630 Вт. На відстані 5 метрів. Я навіть голосніше говорю, бачите? Коли я говорю, виходить більше децибел. На відстані 1 метра. Друзі, хочу показати, що лампочка світить нормально, не мигає. Друзі, 15:47, пройшла година і генератор ковбасить вовсю. Так, друзі, 16 година 50 хвилин і бензогенератор Вимкнувся. Можна вважати, що це максимальна нагрузка, але наближена до максимального, тому що йому немає різниці, якщо він працює не в екорежимі на максималках, чи він тягне там 600 Вт, чи він тягне там 700, чи навіть 500 Вт. Все, що більше 200 Вт, він вже не працює в екорежимі. Так, друзі, тепер мені цікаво, чи цей генератор заведеться від 200 грам палива. Це дуже важливо, тому що люди можуть мати мало палива і треба знати, чи буде він від 200 грам працювати, чи ні. Ну, праймер підкачав. Я думаю, що повинен завестися. Не скинув підсос. Тобто, сміло я вам кажу, що він заводиться від 200 грам палива. Зараз кину на екорежим і працює без проблем. Так, друзі, заливаю ще 800 грам палива і тестую, скільки часу буде працювати в екорежимі, тобто до 200 Вт. Але дуйка споживає 256 Вт, ну меншого в мене нічого немає. Але чути, що він працює в режимі еко. 17 година, 14 хвилин. Так, друзі, пройшла рівно 1 година. Дуйка працює. Що там показує? 256 Вт. І генератор в екорежимі, як бачите, також працює. Так, друзі, 20 година 47 хвилин, ще трошки, і він буде робити четверту годину. Як бачите, досі працює. Дуйка також працює. Генератор також працює. Біля себе, бачите, скільки снігу розтопив вже. Але працює! Так, друзі, 22 година 17 хвилин. Досі працює. Получається 5 годин вже. 5 годин працює. І навіть не глохне. Я вже задовбався. Так, давайте дотестую генератор. 2 дні його не заводив, заодно й провіримо, як він буде заводитись з холодного. Зараз у нас 12 година 37 хвилин, тому що тоді вже була ніч і я вже не зміг просто тестувати. В екорежимі. Погнали далі.
256 Вт, і генератор видає 232 вольта. Так, друзі, 13 година 23 хвилини. Все, заглох. Ось така, друзі, велика гіперпродуктивність даного генератора на екорежимі на 1 літрі палива. Так, друзі, зараз хочу попробувати, чи від генератора буде працювати маленька болгарка, мало кому колись пригодиться. Ну і ми спробуємо, що від цього очікувати. Пробуємо. Так, на максимальних обертах вибуло. Давайте я зменшу оберти на болгарці. Почав з малих обертів, добавляю. Працював я на четвертому положенні, це плюс-мінус десь було біля 8 тисяч обертів і нормально справляється. Ну, як бачите, тепер повноцінно ріже метал, то що боїться, тобто якщо на максимальних обертах, то боїться такого бистрого пуску, пусковий струм глушить Дніпро М, а якщо помало запускаєш УШМ регулятором, тобто працювати можна. Давайте попробуємо на максималках. Повноцінно працює 800 Вт на УШМ, тільки я ж кажу, треба брати з регулятором і плавно додавати оберти. Якщо я зараз включу на максималках, то він заглохне. Бачите, увімкнув на максималках, генератор зразу заглох, тому що пішов великий пусковий струм. А якщо запускати її з регулятором обертів, то можна працювати на максимальних. Реально, нормально ріже метал. Так, давайте глянемо, що там на глушник. Чи можна підключати сюди взагалі гофру?
Так, друзі, покажу, як виглядає глушник. Як бачите, він також тут іде в обезшумленій такій камері. Стоїть ситечко. І, до речі, ситечко це відкручується, знімається, і його треба час від часу прочищати. І є можливість вдіти сюди хомут, і є можливість вдіти гофру, якщо треба. Друзі, ну що тут сказати, генератор класний. Таких генераторів я ще не тестував. Дуже сподобалось, що є ось тут клапан на паливному бакові. Також дуже сподобалось, що режим еко реально класно працює і дуже економний. Тобто на одній літрі палива попрацював стільки часу. Також класно, що тут є запобіжники, заземлення, два USB виходи, дуже сподобалось. Ну і звичайно його зручний дизайн. Все зручно, все під рукою, все зрозуміло. І мені не стидно рекомендувати цей генератор для щоденного використання, тому що зі своїми завданнями по своїх характеристиках він справиться на 5 з плюсом.